Кукусики, морквусики! Мене звати Морквинка, і я запрошую вас у Морквусин кінозал. Сьогодні у мене для вас цікава історія про те, як легко сказати правду, навіть коли вона гірка, як бур'ян. Готові послухати? Тоді хрум-бум вперед! Ця пригода сталася зі Стівеном Котиком. Він був з тих котів, які завжди говорять правду. Одного дня Стівен прийшов в гості до свого друга Руді. Білченя якраз приготував пиріг з карамеллю, родзинками та каштанами і вирішив пригостити ним друга. Стівен ніколи до цього не куштував такий пиріг. Він з нетерпінням облизав вуса, відкусив від пирога великий шматок і вперше зрозумів, що йому зовсім не до смаку каштани. Як тобі? Смачно? Поцікавився Руді. Але Стівену зовсім не сподобався пиріг. Що ж робити? Сказати неправду не варіант. Ви ж пам'ятаєте, що Стівен чесний кіт. А як сказати правду, щоб не образити друга? Подумав Стівен. У мене для тебе є чудова допомялгалка. Запам'ятай три чарівні правила. Спочатку похвали. Говори правду, але лагідно й без образ. Завжди підтримуй старання друга. Стівен взяв себе в лапки та сказав: Який ти молодець! Твій пиріг виглядає апетитно, вуса оближеш. Тільки, здається, я зовсім не люблю каштани. Але знаєш, цей пиріг точно сподобається єноту. Він обожнює каштани. І знаєте що?
Руді зовсім не засмутився, бо Стівен сказав правду, але додав добрі слова, які показали, як він цінує старання друга. "Дякую, Стівене, — сказав друг. — Я запрошу на пиріг єнота. А для тебе у мене є твоє улюблене печиво у формі рибок." Друзі продовжили чаювання зі смаколиками і чекали на єнота. А головне, ніхто не залишився ображений. Бачите, морквусики, говорити правду завжди приємно. Головне пам'ятати три чарівні правила. Спочатку похваліть, говоріть правду, але лагідно й без образ. Завжди підтримуйте старання інших. А з вами траплялись схожі історії? Корінцем клянусь, ви були найкращими слухачами. Цьомки-бомки! До нових історій!